Творча група, яка виготовила фільм «Золотий літопис Таврії», отримала високу оцінку не тільки від глядачів, а й від керівництва телеканалу «Скіфія». Адже цей семисерійний фільм до ювілею Херсонської області став унікальним проектом з відтворення у кінокадрах, документах і спогадах історії Таврійського краю. Тож керівництво каналу напередодні Дня журналіста подякувало творчій групі за масштабну роботу.
Журналісти, звукорежисери, відеоінженери, оператори телеканалу «Скіфія» постаралися, аби всю семидесятилітню історію Херсонської області переповісти в семи серіях фільму «Золотий літопис Таврії». До сьогодні за такий масштабний проект ніхто не брався.
Того року утворено Херсонську область.
Спогади очевидців, архівні документи, відеохроніка та коментарі науковців від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і донині саме ці насичені фактами кадри знайшли наші фахівці.
Таврійський край за короткий час відновив зруйнований. Серія другого червня о двадцятій годині. Її повтор третього.
Їхній фільм став першим не тільки для команди «Скіфії», а й взагалі для всього регіону. Генеральний директор Херсонської обласної державної телерадіокомпанії Валерій Долина вважає фільм унікальним.
Засобами телебачення вивчення історії Херсонського краю ще ніхто в нашій області не робив. І це перша така надзвичайно потужна творча проба, і вона нам вдалася. Сім годин телевізійного продукту в документально-публіцистичному осмисленні – це досить складна і відповідальна робота. І я дуже радий, що колектив Херсонської обласної державної телерадіокомпанії з цим завданням успішно впорався.
Над кожною серією працювало по одному журналісту, а з ним творча група. Першу серію фільму підготувала журналіст Оксана Мелещенко і показала, як після фашистської окупації розпочались масштабні роботи з відбудови краю, що очолив двічі Герой Радянського Союзу Олексій Федоров.
Під час Великої Вітчизняної війни на території Херсонщини велися у створеної області день за днем керівником області став Олексій Федорович Федоров, колективу ордена Леніна Дніпропут, який зводив
Також тоді ж в п'ятдесятих роках було розпочато будівництво Каховської ГЕС і здали в експлуатацію перше судно. Унікальні фото та відеокадри збиралися роками, а режисери, журналісти та монтажери вкладали в свою роботу всю душу.
позицією про утворення області та президії Верховної мало певні особливості.
Протягом багатьох років ми з режисером Надією Лухньовою готували конкурсні відеофільми на міжнародний телерадіофестиваль «Перемогли разом». Цього разу у Севастополі ми не брали в ньому участь за певних обставин, але ми залишилися у епосі сорокових років. Це наша стихія, ми її відчуваємо, любимо і поставилися до цього проєкту, власне, як до фестивального конкурсного фільму, тому що відео, звісно, було небагато, і свідків зовсім небагато. Але ті люди, які розповідали нам про ті часи, були унікальні. Ми їм щиро дякуємо.
Будівництво Північно-Кримського каналу, аеропорту, онкологічного диспансеру, збирання рекордних врожаїв та про інші досягнення трударів Херсонщини розповідається у «Золотому літописі Таврії».
п'ятдесятих років стало будівництво п'ятого десятки авіаліній, рекордні врожаї зернових, овочевих і баштанних культур зробили Херсонщину одним із лідерів. Прохання телеглядачів з другого по восьме червня ми повторюємо цей фільм в ефірі каналу «Скіфія».
Завдяки зусиллям чималої кількості людей вдалося динамічно, правдиво та повно висвітлити життя області протягом семи десятиліть.
Перша серія другого.
Робота дуже відповідальна. Я вагалася, чи я зможу це зробити, оскільки багато використано, використано архівного матеріалу. Ніколи до цього я такої роботи не робила. Тож хочу просто всім подякувати і Сказати велике спасибі всім, хто працював над фільмом.
тридцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року утворено Херсонську область.
Закадровим голосом документально-публіцистичного фільму став Андрій Кучерявий, старший редактор творчо-виробничого об'єднання «Таврія».
Кожну серію доводилося, ну, перечитувати кілька разів, і на кожну серію, ну, ми витрачали приблизно дві-три доби. Тому що складний монтаж, дуже складна озвучка, потім все це зведення, ну, тобто роботи вистачало, але це приємна робота.
Хоча робота була нелегкою, все ж з нею наша команда впоралася. Наразі фільм повторно транслюється на телеканалі «Скіфія», а творчу групу, яка працювала над ним, привітали із успішно виконаною роботою. Подяки, грошові премії та комп'ютер від Цюрупинської міськради вручили працівникам «Скіфії». Однак набагато більше задоволення, безумовно, вони отримали не від матеріальних цінностей, а від осмислення того, що власними силами зробили великий подарунок на ювілей Херсонщини, відтворили найяскравіші кадри сімдесятирічної історії Таврійського краю.